Отже, давайте почнемо з того, чим нарешті, чи не нарешті, вісімнадцятий пакет санкцій відрізняється від попередніх.
Ви дуже правильно зауважили, це дійсно такий перший серйозний удар по схемах обходу нафтових санкцій, а не просто розширення, скажімо так, чорного списку, який ми бачили раніше. І дійсно, якщо попередні пакети переважно запроваджували обмеження на сиру нафту, обмежували роботу банків, перевізників, страховиків, то в вісімнадцятому пакеті забороняється імпорт до Євросоюзу нафтопродуктів, вироблених з російської нафти в третіх країнах. Окремо варто зазначити, що це стосується і фінансових питань, тому що це накладає заборону на роботу двадцяти двох російських банків. Це стосується вартості бареля одного нафтопродуктів з Росії, обмеження з шістдесяти до сорока п'яти доларів за барель. Ну і це буде стосуватись частково ще сімдесяти семи суден з тіньового флоту Росії. І загальна кількість цих суден буде складати приблизно чотириста вже, які будуть заборонені на роботу в морях та океанах.
Пане Олексію, дивіться, сьогодні зранку Головне управління розвідки в межах проекту War and Sanctions, війна і санкції, оприлюднило таку інформацію. Ну, вона не нова для загалом широкого загалу, що стосується російської нафти. От, власне, йдеться в повідомленні ГУРМО про те, що із липня двадцять четвертого року танкер типу «Афрамакс» без західного страхування, він здійснює незаконне перевантаження нафти між танкерами. Ну, тобто, що відбувається? Російський танкер, навантажений нафтою, виходить в Середземне море, до нього підпливають інші кораблі, і з цього російського танкера, як з нібито, знаєте, нафтової бурової установки, просто це все переливається в інші танкера. Ось ця схема, наскільки її важко поламати? Чи вісімнадцятий пакет санкційний передбачає ламання цієї схеми? І наскільки вона розповсюджена, можливо, ви знаєте, у росіян, тому що тема не нова, дійсно, з двадцять третього року, з двадцять другого навіть, відколи росіяни відчули на собі санкції, от вони вдаються саме і до таких методів.
Дякую вам за запитання. Дійсно, сьогодні Росія – це не тільки країна-терорист, це й країна-контрабандист, і ми це бачимо за їх діями. Якщо ми говоримо про те, як це буде контролюватись і чи можливо це контролювати взагалі, в вісімнадцятому пакеті дійсно передбачено кілька рівнів перевірки. Це перевірка документів про походження сировини, це інформація від трейдерів, банків, страхових компаній, супутниковий моніторинг, дуже важливий маршрутів танкерів, ну і база даних по судах тіньового флоту Російської Федерації. Звичайно, дуже важливим є реєстр документів, навіть такий на рівні, скажімо, ен пе зе, які можна буде відслідковувати і можна буде бачити, для того, щоб здійснювався повноцінний моніторинг тими органами, які будуть, скажімо так, за це відповідати і назначені Європейською комісією, тому що Європейська комісія в повному обсязі за це не відповідає, лише частково. Наші європейські партнери повністю розуміють, що санкції потрібно не тільки вводити, а й контролювати. Ми це бачимо, інакше це таке тільки декларативне буде рішення. Тому так, над цим працюють, всі це розуміють, і саме завдяки і нашій дипломатичній групі, і нашим, нашій розвідці, яка надає максимальну інформацію, ми і підходимо до реалізації вісімнадцятого пакету санкцій.
А скажи, будь ласка, а хто буде контролювати? От ви уявляєте механізм, який може контролювати запровадження вісімнадцятого пакету, відстежувати походження нафтопродуктів? Це механізм так само розроблений вже?
Звичайно, це дуже глибока насправді робота, ще раз повторюся, Європейської комісії і з залученням нашої дипломатичної групи. За це, перш за все, будуть відповідати національні митниці та регулятори в країнах Європейського Союзу, банки та страхові компанії, які зобов'язані перевіряти всі ці документи. Ну і координацію всього цього буде вести саме Єврокомісія, але потрібно розуміти ще раз, що це не здійснення прямого контролю. В цілому, в цілому я вважаю, що це дасть дуже серйозний результат. Ми не забороняємо, скажімо, не можемо заборонити імпорт пального з будь-якої країни, наприклад, там Індії чи Китаю. Але якщо нафтопродукт виготовлений з російської нафти, з надходження, походження саме з цієї сировини, то, звичайно, вони їх не зможуть імпортувати, і це буде відслідковуватись.
Пане Олексію, а чи є ризик, що Росія, от ви вже зазначили так, що це їй не заважатиме переорієнтувати потоки на Індію, Китай, чи є ризик, що Росія розширить цю переорієнтацію потоків? Ну, наприклад, ми можемо говорити про Африку, де зберігається російський вплив досить серйозний, на Латинську Америку. Чи бачите ви такі ризики?
Ну, знаєте, якщо говорити політичними гаслами, то можна сказати, що ні, але якщо дивитись на ситуацію конкретно, скажімо так, то частково може. Але Китай та Індія вже дійсно платять менше і мають власні ен пе зе, дуже великі і серйозні, які дають їм можливість сьогодні формувати якийсь запас свій. Африка та Латинська Америка, про яку ви говорили, вони на сьогодні дуже серйозно обмежені в логістиці. І дійсно нові логістичні витрати знижують цей прибуток. Тому переорієнтація можлива, але завдяки саме всім пакетам, які були прийняті раніше, та вісімнадцятому пакету, це вже стає такою, знаєте, крайньою, скажімо так, мірою для Росії. Ми дякуючи партнерам, закручуємо, як то кажуть, гайки, і це дає результати.
Скажи, будь ласка, ситуація з війною на Близькому Сході і ситуативним підвищенням ціни на нафту, як це вплине взагалі зараз на, зокрема, російський ринок нафти, за на запровадження вісімнадцятого пакету санкцій та й взагалі на бюджет Росії?
Ми повинні розуміти, що дійсно це серйозний буде удар по російській економіці, і, звичайно, кожні санкції, вони дають результат, вони інколи не такі швидкі. У нас є приклад той же самий Іран, який повноцінно відчув на собі санкції майже через дев'ять років, але кожного разу, ще раз повторюсь, це приносить конкретні результати. Втрати Росії на сьогодні вже в економічній сфері дуже серйозні, це майже сто п'ятнадцять мільярдів доларів від продажу нафти та тридцять п'ять мільярдів від продажу газу. Але якщо ці санкції, вісімнадцятий пакет, будуть запроваджені, то щомісячні втрати Російської Федерації від доходу від переробленої нафти складатимуть десь приблизно півтора мільярди доларів, тобто майже вісімнадцять мільярдів доларів е, щорічно. І тіньовий флот ще менше зможе працювати, і він зменшується майже на чотириста суден. Тому, звичайно, це дає результат. Чому, можливо, не так швидко ми наші партнери приймають ці рішення? Тому що будь-які санкції, потрібно розуміти, вони працюють в обидві боки. І якщо на початку повно, повномасштабної війни експорт і імпорт складав, скажімо, співпраця Європейського Союзу з Російською Федерацією складала майже двісті сімдесят мільярдів доларів, то на сьогодні він скоротився майже на двісті мільярдів. Якщо порахувати втрати американських компаній через виход з російського ринку, це майже п'ятдесят мільярдів доларів. Тому інколи нашим європейським і іншим партнерам доводиться, скажімо так, звикнути до санкцій, які вони ж самі приймають. І, наприклад, от як з ціною на вартістю на е, нафту, це, можливо, і скажеться на цінах в Європейському Союзі. Але в довгостроковій, в довгострокових планах воно вирівнюється, і деякі, деяка вартість навіть закладена вже сьогодні в бюджети європейських країн.
Пане Олексію, дуже вам дякуємо, що долучилися. Олексій Леонов, голова підкомітету з питань оподаткування Комітету Верховної Ради України з питань